Вітаю! Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders. Допомагаю фаундерам моєї компанії знаходити нових великих клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. Уявіть, що ваш бізнес – це сніжна куля, яка котиться з гори. Навіть невеликий поштовх може зробити її набагато більшою до кінця спуску. Саме так працює зростання в бізнесі. Покращення всього на 5% сьогодні, через рік може дати вам плюс 50% від доходів. Більшість підприємців шукають магічну пігулку, магічну таблетку, яка збільшує продажі вдвічі за місяць. Насправді набагато ефективніше зробити кілька простих речей, які будуть працювати кожен день. Якщо ви зустрічаєтесь з клієнтом особисто, замість розмови по телефону, шанси на угоду зростають у 3-5 разів. Особливо це стосується великих клієнтів, тих, хто може принести вам більше 200 тисяч доларів на рік. Купуйте квиток на літак і летіть до них. Серйозно, навіть якщо витратите там тисячу чи дві-три на поїздку, один підписаний контракт окупиться в 200 разів. А з існуючими клієнтами особисті зустрічі – це просто суцільна магія. Адже якщо ви приїжджаєте до них двічі на рік просто поговорити, показати, що нового і дізнатися, як справи, то такі клієнти купуватимуть у вас ще та ще і ніколи не підуть до конкурентів. Тобто не обов'язково приїжджати, щоб щось їм допродати. Просто приїжджати як до друзів. І це важливо, це дуже корисно. Багато керівників думають, що зустрічі з підлеглими один на один – це марна трата часу. Але вони помиляються. Чому? Коли ви сідаєте з людиною і просто питаєте, як справи, що турбує, чим можу допомогти, відбувається магія. Люди розказують про проблеми, які ви можете вирішити за 5 хвилин, розказують про ідеї, які можуть принести компанії тисячі доларів або навіть зекономити ті самі тисячі доларів. І цікава деталь, якщо ви не хочете зустрічатись з якимось працівником особисто, це сигнал. Можливо, він працює не в тому місці і не з тим керівником. Коли бізнес росте, здається, що потрібно наймати всіх і одразу – програміста, маркетолога, бухгалтера. Але якщо наймати всіх разом, це шлях в нікуди. Замість цього оберіть одну позицію, найважливішу для вашого зростання прямо зараз, і кидайте всі сили на її закриття. Ну, наприклад, найміть нового рекрутера, скажіть йому, хочу за 2 місяці переглянути 30 кандидатів і одного точно найняти. І не скупіться на зарплату рекрутеру, бо один правильний керівник принесе вам доходів більше, ніж коштує 10 рекрутерів.
Більшість підприємців роблять бюджет на рік і забувають про нього до наступного року. А потім дивуються, що гроші закінчилися в найневдаліший момент. Натомість встановіть ліміт витрат на кожен місяць і стежте за ним щотижня. Повідомте свою команду про ці ліміти. Коли люди знають, скільки можна витратити, вони стають набагато розумнішими у своїх рішеннях. Виваженішими, я мав би так сказати. І як не дивно, коли контролюєш витрати, доходи часто зростають самі, бо ресурси йдуть туди, де вони справді потрібні, і гроші не витрачаються на те, що є зайвим або без чого можна абсолютно вільно обійтися. В кожній компанії є такі співробітники. Вони знають свою справу, але постійно нарікають, демотивують інших або просто працюють в півсили. І ви їх знаєте, і ви боїтеся їх звільняти, бо думаєте, а хто ж буде робити їх роботу? Ось вам секрет. Через тиждень після їхнього звільнення ви здивуєтесь, чому не зробили цього раніше. Інші працівники якось самі розподілять завдання і почнуть працювати ефективніше. А атмосфера в офісі стане такою приємною, що захочеться працювати допізна. Зараз це особливо важливо, бо світ змінюється швидко, і кому потрібні люди, які чіпляються за старе, не хочуть вчитися. Більше того, які є негативними та отруюють відносини в здоровій команді. Щодо продажів, розділіть команду на продажів на дві групи. Швидкі продажі, прості рішення, і друга з великими клієнтами, тобто довгі переговори, персональний підхід. Малим клієнтам треба швидко пояснити переваги і дати купити. Великим місяцями розповідати, як це покращить їхній бізнес. Коли ви перестанете змішувати ці підходи, конверсія зросте мінімум вдвічі. Дбайте про тих, хто вже купив. 90% прибутку приходить не від першої покупки клієнта. Вони купують ще і ще, продовжують контракти, рекомендують друзям. А більшість компаній витрачає всі маркетингові гроші на пошук нових клієнтів, забуваючи про старих. Це як запрошувати на побачення нових дівчат, забувши про дружину. Виділіть принаймні 20% свого маркетингового бюджету на роботу з існуючими клієнтами. Робіть для них спеціальні заходи, надсилайте корисні поради, запрошуйте на презентації нових продуктів. Вони принесуть вам більше грошей, ніж 100 нових клієнтів. Розвиток бізнесу – це не про революційні прориви, це про те, щоб робити менше дурниць та помилок і краще робити те, що вже працює.
Всі кроки, що я щойно розповів, можна почати виконувати вже з понеділка. І результат ви побачите не через рік, а через кілька тижнів. Головне – не думати, а робити. Успішні підприємці відрізняються від невдах не тим, що вони геніальні, а тим, що вони діють швидше та рішуче, і, крім того, зберігають свою наснагу, зберігають свою мотивацію на довшому періоді часу. Якщо у вас є питання щодо того, як додати нових клієнтів до вашого бізнесу, або як краще втримати старих клієнтів, внизу форма, пишіть, розповідайте ваші проблеми, розкажіть, хто потрібен, скільки потрібен і так далі. А ви обираєте час для зустрічі, і ми з командою наших лідер-адвайзерів підкажемо, що треба робити. Далі ви або зробите це самостійно, або ми зробимо це для вас з фінансовою гарантією результату. Бажаю всім нових великих клієнтів. До зустрічі, до побачення.